Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Житомира на Спартак Арену. А разом з тим запрошуємо вас до YouTube-каналу футбольного клубу «Полісся», де будемо стежити сьогодні за протистоянням юнацьких команд «Полісся» та «Ворскли». Це 24-й тур чемпіонату України серед юнаків до 19 років сезону 2024-2025 років. Якщо дивитися на турнірне становище, ми бачимо Полісся на шостій позиції з 34 очками, що на 6 балів менше, аніж у Руха, який йде сходинку вище і свій матч 24-го туру вже провів. Та, відповідно, відірвався від Полісся з 3 очок до 6. Разом з тим, сьогоднішній суперник житомирян, Полтавська Ворскла, розташовується на 12-й сходинці, маючи 25 очок в активі. І у випадку позитивного результату для полтавців має змогу піднятися відчутно, випередивши Кривбас та Олександрію і зрівнявшись за очками із Зорею, яка ще й має гру в запасі. Тобто турнірна мотивація абсолютно прозора для кожної з команд. Боротьба за очки гарантує нам сьогодні безкомпромісний футбол. Якщо говорити про останні результати, то можна відзначати, що у 2025 році команда Геннадія Литовченка не програє. Подача. Ох, яке зіткнення! Як же зараз обом дістається, і ви бачите, що капітан Ворскли навіть спершу пішов до суперника. Моторошні кадри, ух, які би навіть не хотілося бачити. Є заміна на вістрі атак. Євгеній Микитюк, вже згаданий мною раніше. Дивимося за цим стандартом. Щось незрозумілого футболу в Україні. Дивимося за атакою Полісся. Іванов піднімає у повітря, спрямовує м'яч до воріт, а з'ясовувати не з'ясуємо. Але дуже багато нейтральних м'ячів, а за нейтральні м'ячі зазвичай відбувається боротьба. Боротьба призводить до стиків. Удар! Хороший! От зараз удар. Це здається. Знову натяк на фол на четвертій секунді після відновлення гри. Перехоплення. Хороший пас на хід. Небезпечний момент! Забирає ближчим до команди. Білоконь грає ширше, Іванов подає в дотик. Коваленко скидає ширше і завершальний удар! Одноручний.
Ох, який момент. Гра на виході Пророко вибиває м'яч. Тут важливо обережно зіграти, охайно, але це не охайність. Здається, арбітр призначає пенальті. І от тут в боротьбі за нейтральний м'яч, до речі, важливо було уникнути взагалі цього нейтрального м'яча, а просто спробувати винести. Чесно, з цим призначенням. Удар по воротах, м'яч у сітці. 1-0 на користь Ворскли. Полтавська команда повела. Відзначається Едуард Романець, центральний захисник. Так вигадливо, хитро, десь авантюрно рухався він до позначки і до м'яча, але забиває. Холоднокровно пробив, точно в кут. Пророков стрибав в протилежному напрямку. Проходить передача в зону атаки. Коваленко. Хороший пас на Микитюка. Він сам у штрафному майданчику. Зміщується Микитюк. Микитюк довго приймає рішення. Євгеній Микитюк біля м'яча. Подача. Можливо, для завершення є момент. Ворота порожні. І забиває Максим Грищенко. Максим Грищенко знову, наче ні звідки з'являється і робить різницю. Так само, як і в матчі проти Карпат, де також пропустили житомиряни першими. Сам Максим Грищенко зрівнює рахунок. 1-1. Нічия після першого тайму, мені здається, справедливим підсумком. Не казатиму, що Полісся заслужило на перемогу за перші 45 хвилин. Ні, гра рівна. Тут неохайності припустилися полтавці в кількох випадках, в кількох мікроепізодах цього загального моменту. Кілька миттєвостей для вибиття м'яча вони згаяли. Ось тут і ось тут. Небезпечно може бути. Атмосфера зараз. Діточки утворюють цю атмосферу, яка нібито, мені здається, має мотивувати господарів. А атакують гості, і дуже небезпечно атакують гості. Це відскок до третього. Коваль грає на Грищенка до штрафного, той робить ривок в глибину, зберігає м'яч, але його витискають за межі штрафного майданчика на фланг. Хороший пас і подача. Подача. Підбирання.
Хороший прохід. Передача на Рибака. Рибак довго розвертається. Рибак! І не пробив по воротах. А коли пробив, мабуть, це так особливо і загрозою не назвеш. В атаці зараз Ворскла і має простір перед собою 10-й номер. Інше питання, чомусь він українського футболу, зокрема українського юнацького футболу. Але якщо ви підпишетеся на YouTube-канал Полісся, ви подача з кутового на дальню стійку. Удар по воротах парирує голкіпер. Є з м'ячем Олександр Іванов на частині поля, продовжує далі через Коваля. Дуже спонтанна атака, але вона загрозлива. В атаці Ворскла, удар по воротах забирає. Удар по воротах, ніякої загрози насправді немає. І одразу ж завершує гру головний арбітр цього протистояння у матчі юнацьких команд Полісся Ю-19 і Ворскли Ю-19 нічия 1-1. Романець забив з пенальті на 40-й хвилині і Грищенко у компенсований час на 45-й плюс другий рахунок зрівняв. Він же виявився остаточним.
Арсеній, як би ти оцінив загальний рівень гри команди сьогодні?
Я вважаю, що сьогодні ми були кращими. Ми намагалися володіти грою, проводити багато атак, але було дуже тяжко якось в останній третині поля та просто не змогли забити свої моменти.
Чи можеш сказати, що команда додала в грі, якщо порівнювати сьогоднішній матч із попередньою зустріччю проти Ворскли, яку ви, на жаль, тоді програли?
Я вважаю, що так, ми після кожної гри та тренування прогресуємо та намагаємося грати все більш найкраще. Тому, як я пам'ятаю останню гру проти Ворскли, то да, ми були краще сьогодні, ніж тоді.
Особисто для тебе нічия з таким суперником – це більше позитив чи втрачені очки?
А вже ж це втрачені очки, але ж ми повинні брати з кожної гри максимум та готуватися вже до іншої. Тому я вважаю, що все добре.
А після такого матчу більше хочеться відпочивати, чи ти вже чекаєш на наступну гру, щоб взяти реванш у когось іншого?
А вже ж я буду чекати наступну гру, щоб перемогти та забрати ті очки, які ми сьогодні втратили.